Всім привіт! Сьогодні 12 березня. Хочу показати свої колеуси. Вони набагато зараз краще. Світить сонечко і не дуже передається колір. Пересадила я їх осінню, коли вже починалися температури, які їм не дозволяють бути на дворі. Були дуже гарні у нас кущі. Тут три сорта або навіть чотири є. Це вже маленькі були, спочатку великі кущики, потім я їх почеренкувала, зробила маленькі. І от з маленьких треба вже оцей кущик, я бачу сьогодні, гномики його не спасли. Він уже почав хилитися донизу, треба також черенкувати. Ну, якраз до травня місяця будуть свої вже колеуси. Дуже гарненький такий колеус кучерявий. Що треба зараз зробити з колеусами? Колеуси і пеларгонію також викапувала. Дуже-дуже гарні кущі були в нас. Пеларгонії видів 5 також було. Зараз треба зробити підкормочку. Є в нас таке добриво пеларгонії, але також я буду і для колеуса. Ось такі гранулки. Тут, так, на другій стороні інструкція, 25 грам. Просто під кущик, вазончик, земелька должна бути волога, полити перед. Ну і от зараз першу таку підкормочку проводимо, тому що було, вони якби не дуже тако росли, а зараз сонечко пішло, вже тепліше. І будемо зараз проводити таку. Так, ну, кицюня ось у нас тут по шторах гарно лазе. Злазь, Анфіска, злазь. Помощниця. Так що, що там є?
Фосфор. Первый азот, щоб в рот пішло.
Азот. Азот в цьому добриві є і фосфор, да?
Азот, фосфор.
Так, склад цього добрива. Ось такий азот, фосфор, магній, сірка тут є. І мікро- і макроелементи. Так що підживлюйте свої квіти, і вони вас дуже будуть радувати своїм цвітінням, кольорами листочків. І колеус дуже така, бачите, що зробилось з колеусом. Сьогодні я срочно з ним роблю, тому що великий і цей вазончик не витримав, тому що тут вони були манюнькі, а зараз виросли вже дуже гарні. Оці дуже листочки гарні, цей колеус, але він дуже ламкий. Оцей стоїть дуже-дуже довго, листочки в нього більш такий колір набирають на дворі. Цей дуже міцний, великі кущі виростають.